Капеланське благословіння на двадцяте вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус подивився на храм в Єрусалимі і сказав, що і каменя на камені тут не залишиться від цього храму і від цього місця. І коли вони прийшли додому, учні запитали, коли це станеться? Коли станеться друге твоє пришестя? І коли відбудеться суд? І тоді він сказав, не обманіться, бо прийдуть багато лжепророків і будуть говорити, що це я. Але так не станеться. Але станеться те, що ви почуєте про чутки про війни, і що повстане народ на народ, і брат буде вбивати брата, і що будуть землетруси, і інші пошесті на землі. І станеться так, що вас будуть гнати за ім'я моє. І коли ця пошесть збільшиться, то охолоне любов у багатьох. Але той, хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли я знову читаю ці слова Євангелія і відповідь Ісуса учням, коли це може, коли це станеться і як це буде ставатися, мою увагу привернули слова про те, що охолоне любов багатьох, коли почують про всі ці пошесті, які на нас, і страждання, і біди, які на нас, ну, зійдуть. Але той, хто витерпить до кінця, той спасеться. <clears throat> Я ухватився лише за слово. А, а що витерпить до кінця? І перед цим було слово «охолоне любов багатьох». Я подумав, що в першу чергу я буду думати і до себе розглядати про те, що я повинен витерпіти до кінця, і терпіння це буде направлено на любов. Щоб моя любов під час цих пошестів не охолола.
То якщо я витерплю до кінця тому, що я збережу під час цих пошестей свою любов, яка в мене є, а навіть її збільшу, зрощу, удосконалю, зміцню, то до мене прийде спасіння. І для мене це є, знаєте, як шлях до перемоги. Я розумію розумом, а іноді відчуваю, що Господь є любов. І коли Він мене створює за своїм образом і подобою, то дає можливість цю любов і мені зростити в собі. Не тільки як вона зародилася, бо Він каже, що любов є у багатьох, бо любов багатьох охолоне, але багатьох вона може охолонути, яка дана при народженні. Але у тих, кого він хоче провести, вона навпаки не охолоне, вона проявиться, вона зміцніє, вона удосконалиться і переможе. Господь є переможцем, і любов є переможецею. І якщо я обираю шлях Господа, я обираю шлях переможця, але шлях любові. Але шлях любові проходить через ті випробовування, про які він говорить. І мені не треба чекати, коли там з пророцтва зійдуть. Я можу всі ці пророцтва побачити в своєму житті, в моєї, в моєму житті. В той час, коли я народився, і в той час, коли тіло моє зазнає смерть. Саме в цей період в мені може це пророцтво здійснюватися, і я в цьому пророцтві можу з Господом перемагати. А яким чином? Свою любов я повинен зрощувати, удосконалювати. І тоді, перетерпівши всі ці випробування, в мені залишиться любов, і це є спасіння моє, або шлях до мого спасіння з результатом, перемогою, перемогою мого спасіння. Сьогодні обставини, коли війна вокруг нас хоче ожесточити, вкласти ненависть в наші серця, Господь відповідь цим пророцтвам говорить нам всім. Не ненависть наша до наших ворогів переможе, а любов наша до Бога, до ближнього і до всіх тих, хто нас оточує, до Всесвіту переможе. І це буде тою перемогою, яка не порушиться, не зламається, або, знаєте, не стане, як ми говоримо по земному, піровою, яку ніби і перемогли, а насправді ні на розрушили те, на чому стоїмо, свої душі.
В цьому, в цих словах сьогоднішнього дня я привертаю увагу свою на це слово любов, яка повинна в терпінні не тільки не охолонути, але навпаки ще розпалитися. Амінь.